Уявляєте, в цей музей я хотіла потрапити останніх два роки. Якщо чесно, не знаю, що мене стримувало. То день непідходящий, то настрою немає, то Сергій не вдома, то раптом тут було зачинено. Загалом сьогодні беру вас в музей історії моди. Відразу вас зустрічає стієчка з маленькими сувенірами. Є улюблене місце у кожному з музеїв. Взяла декілька листівок, а далі тримала себе в руках. Заплатили за вхід і далі пішли подорожувати по самому музею. Музей невеличкий, але настільки доглянутий, що нічим не відрізнявся від величезних музеїв в Торонто. Кожен з експонатів відтворює стиль, відповідний до років, у якому цей стиль носили. Деякі з суконь просто неперевершені. Жаль, що в них не було експонатів для примірки. Чоловічого одягу було небагато. Як нам пояснив екскурсовод, це тому, що жіночий одяг зберігався в дуже хороших умовах, а ось чоловіки свій зношували до останнього. Найстаршим експонатом у їх колекції було сукно, якому три з половиною тисячі років. І це була частинка того, чим обгортали мумію. У наступному залі нас вже чекало щось сучасніше. І хочу сказати, правду кажуть, що мода циклічна. Деякі з цих суконь виглядали би неперевершено навіть у наш час. Але ось це мені найбільше сподобалось. Ну прямо тобі образ Спайка з Баффі переможниця вампірів. До речі, з якогось дуже відомого бренду. Ну і звісно, тут були новинки, такі як ось ця сукня з Мікі Маусом. Мені вона чомусь прямо дійсно сподобалась. Ну а перлиною їхньої колекції була експозиція сценічних образів співачки Шер. Окрема міні-зала, все під склом, ну і звісно, відео з виступами у цих образах. Я вкотре переконалась, що у кожному містечку в Канаді, навіть найменшому, можна знайти щось цікаве. І це круто. Ну а ми з мамою стали фанатами ще одного неперевершеного вінтажного експонату. Ось цього набору біжутерії. Подивіться, як він переливається. Скажу вам по секрету, у нас є сережки цієї фірми.